Всім привіт! Створимо гру в Scratch "Підводна риболовля". Дайвер намагається спіймати рибки і при цьому не потрапити до акули. Якщо акула торкається дайвера, то гра не припиняється, але акула при цьому відбирає всі рибки, які впіймав дайвер. Гра завершується тоді, коли дайвер впіймав певну кількість рибок, наприклад 5. Давайте розпочнемо. Спочатку змінимо тло сцени, для цього натискаємо кнопку "Обрати тло". У нас риболовля підводна, тому переходимо в категорію "Під водою" і виберемо тло, наприклад, ось таке. Зрозуміло, рудий кіт спрайт 1 під водою нам не потрібний, вилучаємо даний спрайт. Для цього натискаємо ось цей кошик. Та додамо спрайт дайвера. Для цього натискаємо ось цю кнопку "Обрати спрайт". Переходимо в категорію "Люди", щоб швидше знайти. Бачимо, у нас є два дайвера. Я виберу, наприклад, ось такого. І він в мене буде рухатися за вказівником миші. Зробимо для нього ось такий код. Зрозуміло, наша гра буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, з групи події в область коду перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну а далі він завжди повинен рухатися за вказівником. Значить, нам потрібний цикл завжди. Переходимо в категорію "Рух". Ну і ось тут можна вибрати "Перейти до", відкриваємо список вказівник. Давайте запустимо. Але в цьому випадку дайвер буде рухатися дуже швидко. Нам буде дуже легко зловити рибки. Через це ми зробимо по-іншому. Всередину блоку завжди додамо слідувати за вказівник. І бачимо тепер, він повертається за вказівником миші. І крім цього, додамо перемістити на 10 кроків. Бачимо, тепер дайвер рухається за вказівником миші, але це все одно надто швидко. Давайте перемістимо не на 10 кроків, а, наприклад, на 3. Отже, він тепер буде рухатися ось таким чином. І тепер йому буде важче втікати від акули. Давайте тільки зменшимо його розмір. Встановимо, наприклад, 70. І зверніть увагу, якщо я зараз вказівник миші не рухаю, то в цьому випадку дайвер здається, ніби як трясеться. Це не надто гарно. Виправимо ось це. Поки що ось це звідси заберемо і всередину циклу завжди додамо повне розгалуження, якщо то інакше. І в даний шестикутник вставимо умову, тобто датчик, а саме торкається вказівник. Тобто, якщо в нас торкається вказівника, значить дайвер взагалі рухатися не повинен.
Отже, перемістити на 0 кроків. Інакше, то він має рухатися за вказівником миші. І ось це вставляємо сюди. Ну, давайте перевіримо. Бачимо, рухається. І як тільки торкається вказівник миші, дайвер взагалі нерухомий, але при цьому і не трясеться. З дайвером тепер у нас все. Тепер додамо рибку. Переходимо в категорію тварини, вибираємо рибку і бачимо, для неї є декілька образів, а саме 4. Рибка у нас надто велика, більша за дайвера. Давайте зменшимо її, поставимо, наприклад, 40. Буде нехай ось така. Тільки давайте все-таки вернемося ще до дайвера. І нехай, коли в нас гра розпочнеться, дайвер почне рух з центру сцени. На початок додамо перемістити в XY. Центр сцени це x0, y0. Перевіримо. Бачимо, кожного разу розпочинає з центру. Так, вертаємося назад до рибки. Для неї гра також розпочнеться, коли зелений прапорець натиснуто. І рибка має з'явитися у випадковому місці. Додаємо перейти до випадкової позиції. Бачимо, кожного разу з'являється у випадковому місці. Нам також потрібно підраховувати, скільки рибок зловив дайвер. Дану кількість ми десь повинні зберігати. Отже, створимо змінну, переходимо в категорію змінні, натискаємо «Створити змінну», назвемо дану змінну, наприклад, «Спіймано рибок». Гаразд. Ну і коли гра розпочинається, нас потрібно, щоб було спіймано рибок 0. Отже, надаємо, відкриваємо список змінній спіймано рибок значення 0. Тобто, якщо ми другий раз граємо, то щоб не було, наприклад, вже 6 рибок або 5 вже зловлено. А далі нам потрібно зробити так, що коли дайвер ловить рибку, змінна спіймано рибок збільшувалася на одиницю. Переходимо в керування. Нам потрібно також цикл завжди, будемо постійно перевіряти, чи дайвер буде торкатися рибки. Ну або, якщо в нашому випадку точніше, чи рибка торкається дайвера. Так, давайте його перейменуємо тільки. А то він у нас зараз називається дайвер 2, а буде просто дайвер. А це рибка.
Отже, якщо рибка торкається дайвера, значить збільшуємо змінну спіймано рибок на одиницю. Зверніть увагу, що дана змінна відображається ось тут на сцені. Якщо ми приберемо ось тут прапорець, то відображатися не буде, ну, але зрозуміло, нам потрібно, щоб вона відображалася. Коли дайвер зловить рибку, значить ось тут рибка звідси має пропадати і з'являтися в якомусь новому місці. Отже, додаємо перейти до випадкова позиція. Ну, як ми з вами говорили, є декілька образів для рибок. Через це додамо наступний образ. І буде здаватися, що тепер в нас вже буде інша рибка. Ну і коли дайвер зловить рибку, ще додамо якийсь звук, щоб побачити це не тільки візуально, але і почути. Перейдемо в звук, додамо відтворити звук. Даний звук нам не дуже то підходить, додамо інший, натискаємо ось тут обрати звук на вкладці звуки. Перейдемо в ефекти. І я виберу ось такий. Звук я вибрав, але не змінив. Відкриваємо ось тут список, змінюємо на інший звук. Так, бачимо, у нас спіймано рибок зараз один, коли натисну зелений прапорець, має стати 0. Добре. Бачимо, кожного разу рибка здається інша, тому що наступний образ, і показує, скільки спіймано рибок. Але зараз грати не дуже то цікаво, тому що рибка в нас нерухома, і дайвер може легко зловити дану рибку. Тому додамо ще акулу. У нас є дві акули. Давайте виберемо ось таку. Тільки також зменшимо її розмір. Встановимо 40. Ну і для неї, зрозуміло, також буде розпочинатися гра, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і щоб акула не з'явилася в тому самому місці, де й дайвер. Тому давайте помістимо її сюди. І додамо перемістити в X, Y. За замовчуванням, де знаходиться зараз даний спрайт, такі координати X, Y встановлюються. Отже, акула буде з'являтися ось тут.
Дайвер від акули має втікати. Ну, давайте навіть акулу трішки збільшимо, все-таки хай буде 50. Знову додаємо цикл завжди. Нам потрібно зробити так, щоб акула рухалась, ну, тобто плавала під водою. Буде вона рухатися випадковим чином, тобто будь-куди. Додаємо ковзати до випадкової позиції. Зараз вона рухається надто швидко. Давайте нехай ковзає 3 секунди. Але бачите, що вона рухається завжди в одну сторону, тобто не повертає в іншу сторону. Рухається також хвостом вперед. Тому давайте додамо ще слідувати за дайвером. Спробуємо. Але зараз не дуже гарно. Бачимо, акула догори животом. Це не надто добре. Тому на початок додамо стиль обертання зліва направо. Так, тепер добре. Догори животом вже не стає. І тепер ми зробимо так, що коли акула торкається дайвера, то вона відбирає в дайвера всі рибки. Тобто змінна спіймати рибок має стати 0. Зробимо це окремим скриптом. Знову додамо, коли зелений прапорець натиснуто, знову завжди. Ну а далі аналогічно, як і для рибки, якщо торкається дайвер, тоді акула відбирає всі рибки, значить змінній спіймано рибок надаємо значення 0. Ну і також нехай відтворюється якийсь звук. Додамо звук. А я виберу, наприклад, ось такий. Ви, зрозуміло, можете підібрати якийсь інший. Тут я вже зроблю відтворити до кінця. Давайте перевіримо.
Так, бачимо, кількість рибок обнуляється, тобто стає 0. Все добре. І тепер прорахуємо варіант, коли гра буде завершена. Тобто, коли дайвер спіймає достатню кількість рибок. Ну і будемо вважати, що тоді дайвер переміг. Давайте додамо напис «Перемога», який буде з'являтися, коли буде спіймано потрібну кількість рибок. Наводимо вказівник миші на обрати спрайт. Зверніть увагу, що наводимо і не натискаємо, а натискаємо на кнопку «Малювати». Вибираємо інструмент текст. Давайте змінимо тільки колір, який будемо писати. Нехай в мене буде, наприклад, ось такий жовтенький. І пишемо «Перемога». Вибираємо інструмент «Обрати», стрілочка ось така, розтягуємо, щоб стало більше. Нехай десь ось тут і буде. Переходимо на вкладку «Код» і створимо для нього також код. Отже, також, коли зелений прапорець натиснуто, ну і зрозуміло, коли гра розпочинається, у нас ось цей напис не повинен бути, значить ми його ховаємо. Переходимо в вигляд, сховати. А далі чекаємо, поки. Давайте нехай дайвер має зловити 5 рибок, ви можете вказати і іншу кількість. Отже, нам потрібно чекати, поки змінна спіймано рибок не стане рівна 5. Переходимо в оператори. Значить, вибираємо ось тут дорівнює, поки змінна спіймано рибок не стане 5. Хочете, щоб дайвер ловив 10 рибок, пишете ось тут 10. Хочете 20, пишете 20. Після цього, як змінна спіймано рибок стане 5, значить, ми показуємо текст перемога. Ну і зупиняємо гру повністю. Тобто зупинити все. Хоча можна додати також ще якийсь звук перед тим, як зупинимо. Давайте додамо звук він. Не забудемо тільки змінити. Ну і пробуємо.
Все працює, залишилося зберегти. Назвемо підводна риболовля та збережемо на комп'ютері файл вивантажити на ваш комп'ютер. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!